Так, друга серія. Мені дуже цікаво, що Кремль зараз думає про Україну, українську владу. Е, І взагалі про країну, про народ, про владу. І так, що Кремль, колективний Путін зараз думає е, про Україну? Звізда. Недосяжна, да? Не покориш ти звізду. Не покориш. Так і залишилася е, звізда у нас об'єкт красивий, бажаний, але далекий і холодний. Світить та не гріє. Да? М, Мрія заволодіти цією зіркою залишається поки що мрією. Вона нікуди не дівається. Вони вважають, що вони на вірному шляху, до цієї цілі треба йти. Але поки що, да, от так як карти ж говорять правду, не те, що нам в телеграм-каналах пишуть, да, що там ті хахли, да це не нація. Ні. Вони розуміють, наскільки це недосяжна мета, наскільки це е, сильна нація і наскільки ми зараз в медіапросторі стали сильнішими. Ми на устах у всіх. І на всіх шпальтах всіх телеграм-каналів, і всіх іздань, і всіх газет, і всіх е, телевіз... теле- телевізорів в усьому світі. Що ще вони думають про Україну? Повішений. <clears throat> Ну, що ми залежні, естественно, да? Вони думають, ви залежні, ви жертва, вами пользуються, вами граються, вас загнали в ловушку. Що ще вони думають про Україну? Що в Україні дуже сильна армія. Армію вони оцінюють адекватно. З С У вони оцінюють адекватно. Це карта З С У. Що вони ще думають про Україну? Війна. Що Україна здатна воювати? Що З С У зараз наскільки е, сильні, що б там нам не писала їхня пропаганда, що Україна може продовжувати війну. Меч у королеви піднятий. Карта війни. Що вони думають про український народ? Що Кремль думає про український народ? Ну, що козаки, да? Огонь. Це король огня. Да? Король огня. Король жезлов, а жезли – це стихія огня. Активні, хитрі, хитрожопі, навіть сказала, хитромудрі, житейським опытом, смекалисті, е, не, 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 не пальцем зроблені, руки не з жопи. От е, та, така, така думка про українців насправді. Не пропаганда, да? Агресивні, народ агресивний, войовничий. І пф, його голими руками не взяти, і це вже давним-давно понятно. Вже три роки, як це стало їм понятно. <clears throat> Колесо года.
А, дивіться, е, в- вони вважають, що е, нас е, м, хотілося би змінити, да, якось. Але, понімаєте, ні рыцаря жезлов, ні рыцаря мечей, тим більше короля жезлов, ну не прогнеш ти. Це люди, які йдуть проти правил, це люди, які ризикують, це люди, яким пох на все. Да? Вони будуть перти навіть проти всіх. Коли караван йде вправо, то оці всадники, що оцей, що оцей, можуть іти вообще м, е, в обратну сторону. Да? Тобто проти усіх. Вояки, козаки і, ну, скажімо так, е, яка ж уже попытка по колесу года, це циклічність, да? Який раз Росія питається підкорити, ну і хрен ти підкориш. Що вони думають про нашу владу? Ну, те, що вони хочуть прибрати Зеленського, це їхня ціль номер один. Даже тут не обговорюється. Якщо це випаде, то м, владою розочаровані в тому плані, що не всіх, кого вони е, хотіли підкупити, підкупилися, да? Або гроші взяли, а обіцянок не виконали. Але вони вважають, що терпіння, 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 і все буде їхнє. А з другої сторони, вони розуміють, не тих підкупляли, не тим давали, не те поле засівали. Я маю в виду владу, да? Що треба було робити ставки на якихось інших людей. Що вони думають про владу? Рыцарь Пентаклей. Вони впевнені, що найближчий рік, принаймні, м, я дивлюсь на найближчий рік, влада в Україні не зміниться. Що вони ще думають про владу? Ну, вони розуміють, що наша влада несе непосильну ношу і дуже надіються, що вони під цією ношею впадуть таки. Впадуть. Що вони ще думають про нашу владу? Паж Пентаклі. Ну, те, що ми залежні, що наша влада це е, як слуги, чиї, м, наша влада чиїсь слуги, да? Ученики. Е, Що ми пажі у якогось господина. Наша влада, ну, залежна від когось, і ми просто пажі, той самий Зеленський, да? Пажі, які слухають те, що їм говорять, те ми і те влада і робить. Е, Король кубків. <clears throat> Продовжують шукати людей, як з більш зговорчивих у владі і досі, і питаються вести з ними перемовини і домовленості, і, і шукають тих людей, і прямо, да, лю- кричать там, нашептують на ухо, доносять інформацію тим людям в Україні, які згодні на домовлятися з Росією. Все це, звісно, по верховній жриці ведеться тайно, да, за спинами і не оглашається. Е, По дураку. Е, з- Люди восприймають карту дурак буквально, да, як дурак. Карта дурак восприймається як, як те, що неочікуваність. Від цієї влади можна очікувати чого угодно.
А Зеленський, лично Зеленського. Ну, тут все понятно. Уничтожить, убить желательно прямо в серце і, да, і, і желательно зрізу трьома, трьома ножами. Це їхня заповідна мрія. Хер їм отакий, отакий, отакий.